Доброго дня, непереможні українці. Хочу продемонструвати вам шипи. Ремонтні шипи. Ось це. Тобто ви можете бачити, ось ці. Це шипи оригінальні. Гістовет Frost 5, ви бачите, да? У них така форма прямокутна. Так, це оригінальний шип. Ось це дошиповано тільки що заводським ремонтним шипом. Ось це теж заводський ремонтний шип. Цей шип стоїть ще з позаминулої, здається, зими. Ось цей, так? Ось хто каже, що там шипи з AliExpress однакові. От вам шип з AliExpress. Ось вам шип з AliExpress, так? Ось можете спостерігати теж AliExpress. Ось яскравий приклад AliExpress, да? Тобто це шипи, які стираються. В принципі, так, як і бува оригінальні деякі шипи з Nokian, Michelin, які мають там російське виробництво. Так? Ось ви можете спостерігати ремонтний шип. Ремонтний шип, так, однак це заводська якість. Тобто, бачите, шип не зносився, він виступає, він свою функцію виконує. Ось в порівнянні з заводським шипом. Ось він, да? Ви можете спостерігати тут. Оце заводський шип, ось це ремонтний шип. Ви бачите, він міцно сидить ось тут. І нікуди він не дівається, нікуди вони не вилітають. Тобто ці шипи раді експерименту були. Тобто ми їх демонтуємо і встановимо сюди нормальні ось такі шипи ремонтні. Дякую.